Кожного вечора мати Сергія Євтушенка запалює свічки та молиться за свого зниклого безвісті сина.
Я його запомнила вже. Це святий Іоанн. Я прошу Господа Іоанна, щоб він йому допоміг, щоб він йому, він же немощним допомагає, щоб він йому поміг знайти дорогу, вибратися.
двадцятип'ятирічний Сергій Євтушенко, мешканець села Тарандинці Лубенського району, поїхав у червні дві тисячі тринадцятого року разом з молодшим братом до Києва у пошуках роботи. Там Сергій одразу влаштувався вантажником у видавництво однієї з національних газет «Правда України». Зароблені гроші часто прогулював у сумнівних компаніях, зловживаючи спиртними напоями.
Організм молодий, двадцять п'ять років, хлопцеві хочеться, хочеться волі, хочеться копійку заробити, хочеться, може, зустріти свою кохану. Поїхав у Київ, між людьми потертися, набратися ума. Спочатку, поки там, поки до роботи привик, не приїжджав додому, а тоді вже, уже і, і брат його каже, що поїдь додому, уже й ми його кличемо, а він додому і не їде. Уже йому там або на стадіоні, там циганочки якісь із ним дівчата, циганочки, циганочки. Уже тут пивнушка така, що він постійно туди заходить напроти опорного міліцейського пункту.
У день зникнення Сергій просто не повернувся на квартиру, у якій жив разом з молодшим братом. З собою не взяв ані документів, ані мобільного. Схвильована мати найближчим часом приїхала до Києва, щоб вияснити, що сталося. На роботі Сергія їй відмовились давати будь-яку інформацію.
На роботі, як я пішла, там міліції унизу п'ять охранників, так само, як і на Хорєвой. І вони навіть один тільки підійшов, хотів мене питати, старший його прийшов і, і забрав, навіть говорити нічого не схотіли. І, між іншим, участковий теж каже, як туди пішов, то ну хай мене, а чого вони участкового туди не пускають, я не знаю.
Мати Сергія провела власне розслідування, відвідавши місця, де її син відпочивав. Там вона дізналася, що напередодні зникнення Сергій кудись збирався.
З фотографією пішла туди в кафе, де, зі слів міліціонер казав, отам ваш Сергій випивав. О, і, і до тих жінок, до тих жінок, що поруч під кафе продавали сільгоспродукцію. Жінки сказали, що вони його бачили тут неоднократно, да, вони його впізнали, що він сюди останній раз приїжджав в присутності двох високих хлопців у спортивних костюмах, набагато кріп-, кріпших за нього, вищих за нього. О. Що вони його посадили через дорогу у, так, у, у чорну машину на заднє сидіння, вплигнув він туди, що там були ще дві Курицы, як вони їх називав там один Русик. І вот увез... упаковали и увезли, и спрашивали дорогу на, Курі... на Куреньов. На Куреньовку.
Наразі вже третій місяць місцезнаходження та стан старшого сина залишається загадкою. Ні міліція, ні прокуратура, ні управління зниклих безвісті не прикладають зусиль, щоб спробувати знайти Сергія.
Всі завіряли, що ми його знайдемо, ми його знайдемо. Ну, не знаходиться до сих пір. Потім тут родичі сказали, що іди в прокуратуру ще пиши заяву. Я їздила в Лубни, написала заяву в прокуратуру. Вони сказали, що ви хочете? Новіков мене спросив.
Новіков прокурор.
Да. Потім в мене другий був, зразу був Новіков. А я сказала, як що? Я хочу, щоб ви мені допомогли знайти сина. Христом Богом благаю, поможіть мені знайти сина. Якщо в нього проблеми з головою чи з, чи здоров'ям, його треба терміново лікувати. Я хочу, щоб його привести до нормального життя, його треба вилікувати і повернути його до нормального життя. Я хочу, щоб він був здоровою, нормальною людиною. Отаке в мене бажання.
Родичі і мати Сергія Євтушенка не знаходять собі місце. Що з ним могло трапитись? Варіантів приходить безліч, але вони залишаються лише здогадкою.
Синочок, рідний, ми, за, ми тебе всі любимо. Ти ж знаєш, що ми тебе любимо, ми тебе всі чекаємо. Синок, це наше горе, це наша біда. Це таке горе, що ми ніколи не думали, що ми попадемо у таку халепу. Я кожну ніч палю свічку і молю Господа, і молю всіх святих, щоб помогли тобі вирватися. Де ти, синок, я не знаю, чи ти за муром, чи ти в якій, я не знаю, люди вже кажуть, може він в секті, може він на каторзі, може він де у рабстві, не доведи Господь. Хоч з мене сміялись, як я сказала ж про рабство. Це вже давно пройшло, кажуть у управлінні зниклих безвісти. Я ні одній мамі, я ні одній мамі не бажаю такого, що я терплю.
Безпорадність перед системою, в якій зник Сергій, ранить серце, і єдине, що залишається для сім'ї Євтушенків, це молитва, надія та підтримка знайомих та рідних людей. Олександр Назарець, Сергій Жук, телевізійна служба новин.